От за що вони воюють, зачем вони воюють, якщо вони розуміють, що Київ вони вже не візьмуть. Суперничество люди доказують, щось доказують, що вони чи сильні, чи великі. От дві карти суперничества. Бумеранг буде летіти бешений в їхню сторону. Тут як зачароване місто, яке приймає їх тільки, ну, звідсіля вже ніхто нікого не випускає. Тобто ви могли піти в сопротивлення, піти як то там цей, ну ви підіграли дьяволу. От ваш цар, ось в гніві цар сейчас у вас, в нервах весь. Цар не до царю. От карта містичного круговорота. І затягує воно вас потихеньку, душу, душу за душою. Оцей цар, оце той самий дьявол ваш. От потихеньку і потихеньку містичний круг, тобто затягує, затягує кожну душеньку вашу. Так, доброго дня, любенькі, дорогенькі. Всі ви мої. Сьогодні без цвіточків, ніколи. То лічні розклади, то зараз трошки зніму. Відео якесь ніколи, вибачайте. І мені хочеться вам кожен раз приємно робити. Якісь цвіточки, ну, не виходить. Нічого, на другий раз наріжу вам якийсь букет гарненький і поставлю. Так, за розклади персональні. Пишете тільки на Viber, не дзвоніть, телефон не беру. І не пишіть мені цілі проблеми, там у Viber, сто раз сказала. Старайтеся спитати, я вам скажу, вам підходить мій розклад, значить, ви мені потім все розкажете, я вам розкажу теж. Так що то такі діла. Підписуйтесь, чи пишете в Viber. Підписуйтесь на другий канал, підписуйтесь на Telegram, любенькі, дорогенькі. Підписуйтесь, ми в Телеграмі не можемо дойти до 1000. То 1000, то менше, то 1000, то менше. Ну, трошечки давайте піднажмемось, щоб Телеграм у нас був 1000 і більше. Тут на основному каналі я вас люблю. Ви молодці, ви самі кращі, ви самі, самі розумні, самі мудрі, самі, самі, самі. Я вам бажаю тільки, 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 тільки всього самого хорошого. Щоб кожен з вас був у парі, щоб кожен був здоровий, був щасливий, щоб дітки були, внуки були, щоб все було, щоб мир, саме перше, щоб мир прийшов. І саме головне для нас, не треба здаватись, не треба руки опускати. Все йде так, як должно йти. От ми повинні зараз пройти це все гімно, яке полізло до нас, на нашу рідну Україну, або воно розтягнеться на года, на дуже довго. Тобто давайте зуби зціпимо і робити від І робити те, що ми можемо робити. Військові хай роблять. Військові в нас нам Бог дав такого генерала, таких військових. Це Божа ласка над Україною, що от ми все це маємо. Понімаєте? І воно, от, як сказати, не те, що не звідкиля, ну а можна сказати, не звідкиля. Тобто не армії такої, не генералів вроді в нас, все продається і купується. А от Господь дав нам таких генералів, такого генерала, такого от в Україні, мабуть, ще не було такої людини. І дійсно, це я з повагою кажу, так як я, без карт, карт не держу, так як я вважаю, що це Божа ласка прям. Так що давайте поважати, давайте кріпитися, давайте молитися, давайте пройдемо це більш-менш достойно. І буде все, буде нам щастя. А ми що можемо? Ми можемо дивитися, що робиться в Україні. Дивитися і понімати, що так уже як було, так не буде. І це карти показують. І це з розклада в розклад, це з перших розкладів моїх. Там можна дивитися, і все ця карта показувала, що не буде так в Україні, як було. І чим скоріше всі ми поймемо, і не тільки ми, а й верхи, низи, всі, щоб поняли це. Понімаєш, не можуть прийти потім наші воїни, солдати з війни і бути ніщими. Тому що опять хтось буде дуже багатий, а хтось буде дуже. Не може так бути. Надо, і це, якщо не ми, то хто? Ну, на фронті Залужний за нас усіх. Там і своїм військом, з нашими військовими, і своїм військом. Він робить все те, що треба робити. І все на 100%, не на 100, на 200%. Людина робить правильно. І роблю розклади і лічні, роблю і так. І все це карта навіть показує. Карта, отака не карта. Не є, хто вірить, хто не вірить. Правильно все люди роблять там. Все правильно. По-другому не було, по-другому було б в мільйон раз хуже. Тобто і Зеленський на своєму місці, от зараз, на зараз. Да, те, що корупція, те, що все, звісно, Зеленському треба зараз, ну от моє мнення, і те, що карти показують. Зараз будемо брати карти. Понимаєш, йти в зв'язки в місті із Залужним. Тому що вони це сила була б, це була б сила. Це вони зараз могли трошечки все отут підтягнути і в самій Україні. Вори, не вори, вори до ворів, не вори не до ворів, хто за Україну, хто засланець в Україну. Тобто все це могли б, от в місті вони б могли це все зробити. Ну, бачиш, це все не нам рішати, що ми тут. Маленькі люди, сидимо, карти взяли, карта як показує. Ну це я вам кажу те, що карта з розклада в розклад показує. Щось кажу, щось не кажу, тому що розумію сама, що ну не время. Зараз може так дуже прямо от, ну не время, ну не время. Хоча, з другої сторони, а коли, як що не зараз? Ну, з другої сторони, а коли, як не зараз? Чи не зараз? Ну коли? Ще до одної війни дотягнути. Тоже.
Чи видержа Україна, чи видержать люди, українці? Немає. Кожен должен свою роботу робити. І я так, як я думаю, понимаєш, що, ну, во время війни це должно бути мільйон раз наказуемо. Якщо хтось десь щось хоче от для себе лично взяти з України, в Україні во время війни. Ну, це такі діла. Це ліричне відступлення. Да, піддержка Зеленського була дуже сильна, піддержка Залужного зараз, ну, я не знаю за Зеленського зараз, яка піддержка, це там опросы, соцопросы, які, ну, в своє время була дуже сильна. Піддержка Залужного від людей, мабуть, зараз 100 або більше процентів. Знаєте, це в місті б його все це, от, ну не можуть, отак як подумаєш, ну не може прийти військовий після війни, там без руки, без ноги, чи з рукою, з ногою, і бути в нищете якійсь. Не може, це неправильно. За це неправильно, от і получаємо те, що получаємо. Должно воно як-то бути більш-менш правильно. Так, давайте подивимося тему зараз. Так, а тему таку написала я, навіщо? Зачем, навіщо вони воюють, якщо Київ їм все рівно не взяти? От саме інтересно. От за що вони воюють? Зачем вони воюють, якщо вони розуміють, що Київ вони вже не візьмуть? Ні при яких розкладах вони Київ не візьмуть. А зачем вони тоді воюють? От навіщо вони воюють? Для чого? Ну, понятно нам, що наша українська армія воює до перемоги. Ну, тобто вже ніхто нікуди назад не піде. Тобто українська армія, український солдат, військовий, він воює до перемоги. А російський воює до останнього солдата, чи як от, ну, до останнього спортсмена їхнього. Ну, ми до перемоги, а вони до останнього. От для чого вони воюють, якщо вони дуже хорошо і прекрасно понімають, ну, доказують, доказують. Тут по карті соперничества люди доказують, щось доказують, що вони чи сильні, чи великі. От дві карти соперничества. От як це така, як це хахли оті, там недорозвиті, як вони їх не можуть положити на лопатки. Ось дві карти соперничества. То й щось треба доказати. Київ узять, не Київ узять, ну щось треба доказати. Понимаєш? І от оце ж оці бомби, оце ж цей вулкан, оце ж цей огонь, оце все. Ну, діло в тому, що, понімаєш, унічтожаються, от унічтожаються і там, і тут. Те, що не должно унічтожатися. Чоловіки, от постель, мужики, діти б могли бути, а цього всього от воно йде по карті огня. Тобто це все згорає.
Тобто мужиків менше, менше і менше. От суперничаємо. От на кулаки чи на руку пережимаємося, хто кого. Хто кого. Доказати треба. Тут уже діло принципа. Тут, от, якщо 5 карт брати, тут уже діло принципа, ну як, ну як. Тобто, навіть якщо раніше, може, там якийсь солдат із тих спортсменів, він був согласний, не согласний, то зараз для них теж робиться діло принципа доказати. Ну, бумеранг буде бешений. Бумеранг буде летіти бешений в їхню сторону. Досоперничайте. Те, що каже відьма, те слухайте. От слухайте те, що вам кажуть. Дорога. Ну, бачиш, чим далі от іде карта, чим далі, ну от перший призив, там, чи як він їх називався, другий призив, чим далі йдуть оці, ну, от що їх забирають, тим вероятність того, що тут остаться, росте, росте і росте. Тобто, якщо раніше із 100 чоловік, примерно тут 50 осталося з кінцями, 50 там відправили назад, ну, ранені, не ранені, то зараз із 100 чоловік 10 можуть відправити там назад, а 90 тут останеться. Тобто карта, прощаються люди звідтіля, ті, що уїжджають сюди, спортсмени, вони прощаються з концами, вони їдуть. Тут, знаєш, як ото карта відьми їх ловить. Тут як зачароване місто, яке приймає їх тільки, ну, звідтіля вже ніхто нікого не випускає. Тобто це те саме, як в руки відьмі попасти. Якщо ти попав в руки відьми, тебе вона прийме. Ну чи випусте? Ну, це вже вопрос. Це хто понімає, той понімає те, що кажу. І от бумерангом воно вже зараз їх доганяє. Тобто з кожним очередним призивом, чи там ну, з партією людей, яка сюди йде, вероятно, що назад приїде все менше, менше і менше. Хоча могли б, опять же ж кажу, могли бути сім'ї, могли бути діти. Понімаєш? А так отут живьём горять. І сім'ї, і діти, тих, що немає. Ну, для чого? Навіщо їм воювати, якщо Київ їм все одно не бачити? Ну, їхня це ноша. А чого їхня ноша? А то, що своїх мозгів немає. Понімаєш, люди розучилися думати. Люди забули, що таке думати. Людей треба заново вчити, тобто покоління якісь там брати нові, отих дітей, що от карта показує, і вчити думати. Тому що люди перестали, повністю перестали думати. Да, і не думайте там, спортсмени, що ви їдете, що тут оці відьми не роблять ритуали на вас, щоб земля вас приймала. І приймала хорошо партіями.
Ось, перестали думати, перестали мужики думати. Що на що, якщо ви Київ не берете, от ну, ми це питання дивимося, що вам робити, ну що вам? Ну, понятно, якби ви Київ взяли, все, власть поміняли, все, присоединили до себе, все, живемо далі. Якщо ви розумієте, що ви туди не рачки, не срачки, ви не долізете туди вже, до Києва. Що вам отам, де ви оце товчитеся, що воно вам дає? Ну, це вже доказати, що, понімаєш, що ми не такі убогі, як ми є. Це от по карті, оце по двох картах оцих суперничества, от доказати, що ми ж таке, понімаєш, ну ви ж не главні, ми главні. А главні українці виходить. А тому, що правда на українській стороні, а тому, що земля українська, а тому, що люди такі, що жінка українська, вона жінка українська, що чоловік український, він чоловік український, він мужик. Куди б його не посадив, чи на війну, чи щось робити, чи батько він, чи цей, є відклонення всяке. Ну, в основному це українець. Мені вроді на вид, на лице подивися, і то ти між багатьма людьми поймеш, що це українець, а то спортсмен. Може, мені так кажеться, а може, так воно і є. Понимаєш, і ніхто ж, саме інтересне, що ніхто до цього, що ця війна почалась, СВО їхнє, СВО те їхнє. Понимаєш, ніхто з українців цим не, ну, не козиряв, так сказати. Ніде не кричав, не на кожному углу не доказував. Жила Україна своєю життю. Жили люди українські своїм життям. Хуже, лучше, корупція, не корупція, це в нас тут воно все. Якщо ми це прожовували, значить прожовували. Якщо ми перестанемо його прожовувати, ми знайдемо, що з цим зробити. Без вас, без НАТО, без Америки. Ми самі тут поймемо, що з цим зробити. Прийшли доказати, прийшли посоперничати і показати, що ви большие такі. Могли б по-своєму, мужики, от карта, могли б ви по-своєму бути щасливі, удачні там в своїй страні. А оказалося, ви неудачні, ви нещасливі, ви в карті ілюзії. А оказалось, ви ніхто. І з вас звать вас ніяк. І ніхто не цінить ваше життя. Тобто немає оценки вашого життя. Ну, що ціниться мужик вдома, чи батько, чи брат, чи син, чи хто там, він ціниться, дійсно. Карта ілюзій. Тобто ви як пусте місто. Ви жили, от, а пусте місто були. Ну, що ви? Не придумав. Тут просто карта йде, от навіщо ви воюєте, якщо Київ вам все рівно не взяти? Ніколи. От для чого ви воюєте? А то, що ніхто ще не придумав, як вас звідсіля вивезти. І нікому воно не нужне вас взяти і звідсіля вивезти. А так як ви от по карті, примерно, тут освобождення, головою самі ви не можете думати, приймати рішення. Ну що це за страна, що це за люди, які не можуть приймати рішення?
То нічого ви робити й не будете. Будете товктися, поки от вас всіх отут земля не прийме українська. А земля українська щедра, вона прийме вас усіх. Да. Хай ми такі маленькі, хай ми це, ну ми щедрі. Щоб тут знайти 2 на 2 метри чи там в общу могилу, понімаєш, грубо це, понятно, ну, а не грубо полізти було. Хто дав право вам от, лізти на Україну і, понімаєш, і ви вважаєте, що ви маєте право прийти і вбивати тут людей. Які б ми не були, нравимося ми вам, не нравимося ми вам. От ви маєте право, чи посчитали, що ви маєте право прийти і тут убивати, бо це воно ваше. Ви в себе засралися. І ця карта і показує, карта плода. Ну, то есть, ну, безполезні люди. Ну, безполезні люди. Ну, безполезні люди. А чого ви безполезні? Ну, давай ще так подивимося. А чого ви безполезні? Чого карта вас бачить безполезними? Ніколи вам, це за Київ тут і не балакать, ніколи ви не Для чого? Ви, для того, що ви не можете прийняти рішення, поняти щось і там свою точку зрення хоча б як-то. Чого ви пусті? Ну, ви розумієте, що ви пусті, ви самі розумієте. Тому що вами управляє дьявол. Тому що дьявол вами управляє. Ви це чувствуєте, от карта предчувствия. Ви це розумієте, що управляє вами дьявол. А дьявол буде крутити, вертіти, поки всіх не положе, поки всі душі собі не забере. Карта деньги ви за це получаєте, ніхера ви за це не получаєте. Карта безденежжя. Голі босі і в резинових тапочках. Карта, ну от сім'ї ваші. Чого ваші сім'ї не стали в защиту вас? От мене це з першого дня, примерно, оцієї війни, СВО вашого, знаєш, мене з першого дня, от як, чого ваші жінки, чого ваші сім'ї не стали, ну, от, не закрили вас собою? Ну, ось карта роду. То що жаби, як писали там, ухожені жаби. Хорошо, що ви ухожені, цигарка, но ногті там по пів метра. Хорошо, ну жаби, жаби, які люблять тільки себе. Понімаєш? І навіть, я б сказала, по карті їм дуже хорошо, як вони остаються самі. От по отшельнику вони йдуть. Тобто чоловік десь там пропав, от затягнула його українська земля. Не дуже хто там і печалиться. Защита. Ну да, ви пішли на сделку з дьяволом. Ви пішли на сделку з дьяволом. От ви пішли. Ви підіграли йому.
Тобто ви могли піти в сопротивлення, піти як то там цей, ну ви підіграли дьяволу. Ну, тепер, а дьявол всіх затягує. Душу, ну, дьявол душу людську він не оставить просто так. Він буде крутить, вертіть, поки він її не затягне повністю. Поки не або з ума зведе, або в землі десь отам зариє, або сп'ється людина, або там знаркоманиться людина. Тобто дьявол ніяку душу не відпустить. Не дай Бог комусь пустити в себе дьявола хоча б чуть-чуть. Хоча б чуть-чуть приоткрити двері. От все остальне, ви вже звідтіля не вилізете. І ця карта так і показує, що ви звідтіля, от чого ви не можете вийти, якщо ви, понімаєш, а тому що ви власті в дьявола. А дьявол вас не випусте. Дьяволу вас треба виложити. Тобто душ, чим більше він нахватає, навіть тут вас зариють, ну душі, от він нахватає душ більше. Він буде до останньої душі вас крутити, вертіти, поки останню душу не витягне спортсменів. От через що ви тут і товчитеся. Тому що в самих ума немає. Мозги, я не знаю, як вони, карта бездействия, понімаєш? Люди як сплять. Люди, от карта показує, як спячки. Нічого їх не може пробудити. Тому що вони от заключили, от вони пішли за цим дьяволом. Кожна сім'я, кожна карта роду, кожен по-своєму пішов за дьяволом. А дьявол поки до останньої душі. Тобто тут і дитячі душі, тут все. От оце суперничество ось по двох картах, оця війна. Прийшли ви типа до слабих. От вам цей дьявол розказує, та що там чехня? Слабі українці, слабі хахли, це наше, підемо там за 3 дня заберемо його, і все буде, як буде. Понімаєш, це, мабуть, саме те, що сказати, що саме більше ви, мабуть, цього не ожидали, те, що є. Про нас це віддільний разговор. Слідуюче відео за нас, он за корупцію, саме побалакаємо. А сьогодні за вас, за спортсменів балакаємо. Наверно, саме менш ви не ожидали, що отут можна отримати те, що ви отримали. І виходить, що українці за 30 років, вони, хай нічого дуже не було, але вони окріпли. Вони окріпли в своїй самостоятельності, в своїх мозгах, в своєму поніманні, що це своя земля, що тут мої діти, тут мої внуки, тут моє все, тут я. Нема цього, нема й мене. А ви непонятно, що за 30 років, що вас там оставили ну, в самостоятельності. Ніякі ви не самостоятельні. От привели до власті дьявола, і він з вас душі ці витягне всі. І він ці душі з вас і витягне. А як тут уже далі буде, от сделка з дьяволом, от карта сделка, щоб ви понімали, от карта дьявола. А як воно тут далі буде, ну так і буде. Отак і буде, понімаєш? От будуще спортсменів і землі спортсменів. Ну, тут карта, ну, давай подивимося будуще їхнє. От по дьяволу.
І саме більше, мабуть, від усього всього охреніваєте ви, спортсмени. А нам Бог дав такого генерала в це время, який дійсно людина на своєму місці, людина, яка живе Україною, людина, яка до мозга костей українець, який за свою землю, мабуть, тут і ляже. Хоча такі люди можуть де хочеш по світові бути. Їх скрізь приймуть і скрізь ждуть. І скрізь їм не тільки двері, а й вікна відкриті. А ну і що далі буде? За спортсменів ми балакаємо, хто не помне. Ну, тут всі планети складаються. Що кожного, понімаєш, кожного теж жде з косою, що взаді. От кожну людину жде, одних жадність сюди повела, от карта жадності на цьому, через дьявола, душу дьявол зачепив через жадність. Ну, от коса взаді, бачите, там коса нарисована, смерть з косою. От що жде? Ми питаємо, що жде? Що жде тих спортсменів? Ну, неупокоєність, тому що по землі українській ви тут валяєтеся, а хто вас оспівує чи хто що робить для вас. Без, без, без. Да, це. Ото ваші мавзолей там, ото хтось писав там, чи де я читала, що хтось підпалював його. Його давно треба спалити і все. От ваш цар цей. От ваш цар, ось в гніві цар сейчас вас, в нервах весь. Цар не до царя. От карта містичного круговорота. І затягує воно вас потихеньку, душу, душу за душою. Оцей цар, оце той самий дьявол ваш. От потихеньку і потихеньку містичний круг, тобто затягує, затягує кожну душеньку вашу. Саме інтересне, хочеться сказати, вас і не жалко, нас жалко, українських людей жалко. Тому що, бачиш, сознання до українця, ну, набагато, набагато вище, набагато цивілізованіші українці вийшли, виходить, чим от велика, большая от їхня страна. Понімаєш, ніхто не кричав, що ми великі, що ми больші. Люди жили як могли, трудилися, їздили хто на заробітки, хто тут заробляв, хто як міг, той так і жив. А ви ж кричали, там ви хрен робили. Ну ви кричали, що ви великі. Треба було, блін, нахилятися і работати. І щоб світ вам сказав, що які ви, ой, які ви молодці, які ви великі, а не самі про себе ви кричите великі. А кого не послухаєш, тупий тупор, як ото валянок, тупі, тупі як валянки, отам, де Золкін оці всі, що та з оцими ж пленними речі ведуть. Подивися і удивляйся, що, блін, Ой, як точно кам'яний вік, як первобитні люди. В общем, то таке, ніякий Київ тут за це не балакається. Чого не вернуться? От того, що мозгами немає чим думати. Немає самим чим думати. Якби сіли та подумали, та рішили, та все-таки, ну, за що ви тут вчитеся, якщо Київ, ви розумієте, що до Києва вам, як кажуть, до Києва рачки. Нічого ви. Ну, нічого, кожен все получить. От дьявол, поки последню душу він не візьме з вас, не витягне, нічого він вас нікуди не відпустить. Отак вам ото жаба цицьки дасть на українській землі. Понімаєш? Українська земля гостеприємна. Прийме вас всіх, в землю зариє і все. І буде отак. Все, люблю вас дуже-дуже, дуже сильно, дуже кріпко. Всім миру, всім здоров'я, всім благополуччя, всім жити в парі, тільки в парі, щоб все було у вас хорошо, дуже хорошо. Амінь. І повірте, мої слова просто так не проходять. Провірено на практиці. Все, пока-пока.